Сьогодні вже 7. Температура у нас плюсова. Зранку і зночі йшов дощ. Все з'їв, навіть оцей льод, який тут був. Ну, ще чуть-чуть слизькувато, бо дуже-дуже слизько. На городі вже снігу немає, ви бачите. Тут повністю все з'їлося і бруньки, як в прошлому році. Навіть деякі вже хочуть ось. О, а ось уже лопнула брунька. Навіть лопнула брунька, збирається розкриватися. Ви уявляєте, що це таке? Це просто кошмар. Хотів відповісти на коментар. На коментарі наших друзів, а точніше Світланці, про лохинку. Подивіться на нашу лохинку. Ви бачите листочки, молоді листочки, які у нас залишилися. Деякі залишилися, деякі починають уже набухати, набухати. Але Віктор включив свій агрегат, гудить, і мені треба кричати. Перестала гудіти. Зверніть увагу. Бачите, на кору. Вона розтріскалася. Зверніть увагу. Бачите? Зверніть увагу, ось стара і ось молоденькі. Молоденькі, молоденьких багато. Теж так же ж. І старі, і молоді. Тут ось накрили. Джек не вилазить з будки. Скаже, така погода, нічого не хочу робити. Правда? Поїв і сплю, поїв і сплю. Навіть гуляти не дуже хочеться, правда? <laughs> Скажи друзям привіт. Скажи привіт. <laughs> Пам'ятаєте, яка тут гора була снігу? Скільки я сюди насипала побільше, бо тут мої мультифлори. 3 штучки тут мої мультифлори. Чи виживу, чи ні, не знаю.
Спочатку укривали ожину, а під ожину пішла там і лохина. <laughs> А потім чуть-чуть і вкрили лохину. У нас ожина небеса можуть почекати. Це популярний американський сорт, безшипний сорт ожини раннього або середньораннього терміну. Середина червня, початок липня. Відомий своїми великими, блискучими, чорними, дуже солодкими та ароматними ягодами з насиченим смаком та високим вмістом антиоксидантів. Захищає рослину від різких перепадів температур, зимових суховіїв та зневоднення. Навіть якщо ви не вкрили кущ, варто замульчувати прикорневу зону, щоб захистити коріння від промерзання ґрунту. Висновок: у наших кліматичних умовах цей сорт вважається таким, що обов'язково потребує укриття. Лохина теж може змерзнути, особливо молоді пагони та квіти, хоча кущ загалом досить морозостійкий і витримує до мінус 25 градусів. Але під час відлиги взимку, якось зараз, мороз може пошкодити рослину та знизити врожай. Найбільшої шкоди завдають різкі перепади температур, а не постійні низькі температури. Тому важливо забезпечити захист, адже квіткові бруньки лохини закладаються в кінці літа та восени. В прошлому році, в січні місяці, вже у нас було набрякання бруньок, а от в лютому мороз їх прибив, а травневі заморозки, коли бруньки вже розпустилися майже, добив, <laughs> і ми залишилися без ягід. Тому потрібно захищати рослини від різких коливань температури, особливо під час цвітіння, а ожину укривати при сильних морозах і теж так же ж точно, як і лохину. Рослини не бояться морозів. Багато такі рослини, які морозів не бояться. Але оці перепади, вони зашкодять їм.
Да, я тебе умию. Невмиваний хлопець, да? Не треба нічого робити носом своїм. Ох уже ж. Ти що то на городі зробив? Тебе не можна випускати. Випустили, ти вже яму вирив яку глибоку. Ти туди що, ховав щось чи навпаки? Діставав, а? Признавайся, хлопець. Хороший мій хлопець. Неслухняний мій хлопець. Да? Поїв? Молодець. А, не все поїв. Висмоктав водичку і все. Ти не голодний? Це бачите, як він до їжі. Обережно, не надо, <laughs> не надо трогати. Давай їж. О. Знову пішов дощ. Прямо такий гарненький дощ пішов. Оце ж цілий день учора був, я вже повторююся. Цілий день учора, позавчора, 6 числа, оце йдуть у нас дощі. Світла немає, не знаю, як відправляти відео. Стараюсь робити їх коротенькими, щоб могла відправити. Не тяне інтернет, взагалі не тяне. Теж не знаю, що робити. За мобільний я взагалі мовчу. А оце коли включаємо оцей генератор, то погано став тягнути. Не знаю, не витягує, мабуть, тому що і холодильники, і котел, і стараюсь виключити все-все-все, вже не включаю ні духовку, нічого не включаю. І тому дякую за підтримку, дякую, що ви з нами, що не бросаєте нас, дивіться, дощ який вже йде, <laughs> що не бросаєте нас. Добавляються підписники, ми дуже Джеком раді. <laughs> Всього вам найкращого, терпіння, терпіння нам усім, здоров'я. Всього найкращого, не дасть побалакати. Пока-пока.